Банкінгом у смартфоні вже нікого не здивуєш. А як щодо державних послуг? Жодних папірців, жодних походів у ЦНАП, тільки ви, ноутбук та можливість спокійно подумати і проконсультуватися з юристом. Крок перший. Реєструємося або авторизуємося на порталі Дія. Якщо ви вперше користуєтеся Дією через комп'ютер, раджу зареєструвати окрему імейл-адресу, адже в процесі реєстрації сервіс попросить вас ввести номер телефону та імейл. Під час реєстрації на телефон та електронну скриньку послідовно надходитимуть коди. Потім на той же емейл Дія надсилатиме вам поради, рекламу тощо. Щодо авторизації, Дія запропонує вам декілька способів на вибір. Авторизація Bank ай ді – це спосіб авторизуватися за допомогою вашого банку. Приват, Ощад, Моно, Райф та ще близько тридцяти п'яти банків. Дія підпис. Проскануйте кю ар-код та дотримуйтеся інструкцій. Файловий або апаратний ключ. Логічно для початку згенерувати файловий ключ, він же кваліфікований електронний підпис. Адже він все одно знадобиться вам для підпису заяви про реєстрацію ФОП та подання звітів. Після того, як авторизуєтеся, Дія запропонує перевірити та актуалізувати ваші особисті дані. Йдеться про серію та номер паспорта, адресу, контактні дані тощо. Крок другий. Обираємо «Автоматична реєстрація ФОП» та заповнюємо форму. Отже, ви авторизувалися в Дії. Серед переліку послуг обираєте «Автоматична реєстрація ФОП». Можете скористатися пошуковим рядком або каталогом послуг. Що ви побачите, коли перейдете до реєстрації? Можливість уточнити громадянство та адресу реєстрації. Це може бути ваша адреса як фізичної особи або інша. Сторінка з вибором кведів. Це види вашої майбутньої господарської діяльності. Дуже раджу спочатку проконсультуватися з юристом, адже обрані кведи можуть повпливати на різні нюанси, зокрема на можливості вибору системи оподаткування. Вибір системи оподаткування – спрощена або загальна. Знову ж таки, у правому боці екрана Дія запропонує пройти тест, щоб точно визначити свою систему оподаткування, місце провадження господарської діяльності. Якщо ви плануєте працювати за конкретною адресою, наприклад, відкривати магазин, вкажіть її. Можливість зареєструватися платником Пе Де Ве. З цього приводу краще завчасно проконсультуватися з юристом або бухгалтером. Власне, це майже все. Далі Дія запропонує вам перевірити введені дані. Придивіться уважно усі сторінки форми, чи немає помилок, ви точно визначилися з кведами чи системою оподаткування. Якщо впевнені, що все правильно, підписуйте та надсилайте заяву. Що далі? Приблизно через двадцять чотири години, якщо ви все зробили правильно, ваш ФОП буде зареєстровано і ви зможете завантажити виписку про державну реєстрацію. Не забувайте, що для роботи вам знадобиться відкритий банківський рахунок.
Інколи під час реєстрації виникають сумніви та необхідність уточнити певні моменти. Плюс у тому, що дія завжди може зачекати. Порадьтеся з юристом, з'ясуйте усі питання та продовжуйте реєстрацію. Ми завжди раді допомогти розібратися в юридичних нюансах. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, пишіть ваші питання в коментарях, ми їх розберемо та надамо відповіді. А якщо у вас є запит на повноцінну консультацію, контакти для запису я залишу під цим відео. До зустрічі!